Всіх вітаю, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні у мене монастирська ізба, як же без неї, коли на дворі стільки вишні. І поки сезон вишні ще не закінчився, я вирішила спекти цей тортик. Для тіста мені треба шістсот грам муки вищого сорта, уже просіяна, стакан сметани, це магазинна сметана п'ятнадцять процентів жирності, сливочне масло двісті п'ятдесят грам і пів чайної ложки соди. Це то, що для тіста. Для начинки у мене тут кілограм вишні без косточок, но це багато, я вам трошечки пізніше скажу, стільки у мене пішло. Остальне я зварю компотик. Потім вісімсот грам сметани двадцятипроцентної жирності, я її відкинула на марлю, і вона отака хороша густа. І двісті грам сахарної пудри, а також іще мені треба ванільний цукор, тут дві пачечки. В муки я зробила таке углублення і викладаю сюди сметану. Вот так, прямо всю. Все. Висипаю в сметану соду. По рецепту вообще іде там іще столова ложка уксуса. Но так як сметана кисла, то уксус тут не надо, сода погаситься хорошо і сметаною. Сода вже почала працювати, бачите, пішли от такі от пухирці, бульбашки. Все, вона вже погасилася хорошенько. І тепер я відправляю масло. Масло, бачите, таке м'яке, комнатної температури. Я його заранше достала. Все, відправляю. Так, і починаю замішувати. Замішую поки ложкою. А потім, як завжди, перейду на руки. Тісто таке должно бути о, таке твердовате, не дуже м'яке. Тісто це пісочне. Ми будемо це тісто ділити на п'ятнадцять частин, розкачувати його в такі от полосочки, начинять вишенькою і скачувати в трубочку. Цей торт є практически у каждого кулінарного блогера <laughs> на його каналі, но є деякі нюанси, у кожного вони свої. Я показую свій вам варіант приготовлення цього несложного торта, який, я думаю, кожен любить. Він дуже смакує літом, коли він холодний, достали з холодильника, і в таку жару його з'їсти, це просто наслаждення. Бачите, от таке тісто, дивіться, воно зовсім не липне до рук, абсолютно. Я навіть не підсипала муки. Отаке от воно. І тепер я його розділю, мені треба на п'ятнадцять равних кусочків його розділити.
Бачите, розкатала в таку качалочку і собі намітила. Мені треба п'ятнадцять кусочків. Все, ділю. Каждый кусочек я скручую в такий колобочок. Ось такі шарики я накатала, і тепер треба дати їм віддихнути хвилин п'ятнадцять. Я їх прикриваю, щоб не завітрювалися, і хай стоять. Поки віддихає тісто, я приготовлю крем. Готовлю крем заранее, так як виключають світ, а мені треба міксер. А крему нічого не буде. Я його поставлю в холодильник. Обязательно сметану, якщо у вас магазинна, відкидайте на марлю. Вона буде от така густа, не буде вам пливти в тортові. І відправляю сахарну пудру. Добавляю ванильный сахар. Вот так збилась хорошо сметана. Вот така, бачите, вона. І я її відправляю в холодильник. Так, дивіться, качаю я, беру кружочок свій тіста і качаю в таку качалочку. Підсипаю муку. Дивіться, вишня у мене обов'язково должна бути в ситі і стікати сок. Хоч у мене і стікав, але все одно бачу, в миски ще набралось соку. Тобто вишня, поки я роблю, вона ще й стікає по ходу. І я где-то сантиметрів тридцять п'ять качаю таку ленту із тіста. Так. Мені треба, щоб вона була длинненька. Вот такі трубочки я скручу. Ну, зараз я вам покажу. Ширина где-то у мене одинадцять, а длина десь де сорок, де сорок, де тридцять п'ять, но все равно я потом кінчики буду іще рівнять, обрізати, коли вони спечуться. Все, розкачала. Це вишня, це не грязне. Так, і викладаю вишеньку. Вот так от. На краюшек тіста викладаю вишню. Оці кінчики я всередину загортаю, отак. І скручую в трубочку. Так от. Все, де надо, підігнула. І вот так вот. Все, получилась вот така вот трубочка. І викладаю її на противень. Противень застелила пергаментною бумагою.
Все, я накатала таких трубочок з вишнями і тепер ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів буквально на п'ятнадцять-двадцять минут. Ви дивіться по своїй духовці, тільки стануть розові і чуть-чуть підрумяниться низ, я їх сразу витягаю. Все, спеклися трубочки, бачите, які вони розові, я їх сильно не зажарювала. Низ теж хорошо такий підрумянений. Тепер я їх хочу чуточку підрівняти. Я возьму вот свій шпатель, прямо вот так вот підрівняю їх, щоб вони були одинакові. Все. Тісто дуже вкусне, крихке получається, пісочне. Просто тане в роті. Трошечки, бачите, трубочки, вони все-таки на соді, і вони піднімаються і один до одного підійшли. Я вот так шпателем прохожуся по ним. Все хорошо отделяется, бачите? Вот такі вот вони. На доску, на дно доски, де будуть у мене, де буду собирати свій торт, я налажую крем. Це для того, щоб не ёрзали трубочки, щоб хорошо все приклеїлось. Так, викладаю трубочки. Но между ними я буду ложить крем. Вот так вот. Чтоб внутри все хорошо было смазано. Возьму кисточку и вот так вот кисточкой пройдусь. Бок трубочки я смазую кремом. Вот так вот. Так, и так само прилаживаю еще одну трубочку вплотную до предыдущей и продолжаю. На низ мы ставимо п'ять, потом на нижні наверх ставим чотири, потом на чотири ставим три, естественно, два и одну. У нас получается такая вот пирамидка. Сложила я первый ярус, все промазала хорошо, и теперь на первый ярус налаживаю второй ярус. Ставлю уже четыре трубочки. Точно так же я це все промазую. Сначала бок, Це робимо для того, щоб все хорошо у нас пропиталось і було вкусним. І прилажую іще одну вот так от, вирівнюю все. У мене на цей торт ровно пішов кілограм чищеної вишні без косточки. Думала, що ще останеться, но ні, не осталося. Все ушло. Так що на цей торт, на таку порцію, надо брать кілограм чищеної вишні. Все, поставила последнюю трубочку, пятнадцату наверх, і сформировала таку кришу, <laughs> монастирську ізбу. Діти кажуть, що ці трубочки похожі, печені на радіатор. Ну, не знаю, мені не похожі, а їм похожі. Все. І крем теж у мене весь ушов. Тепер я його ставлю в холодильник, нехай він собі пропитується. А завтра я ще його украшу і потім розріжу, покажу вам. Отстоявся тортик ночь в холодильнику, і тепер я розтопила вот, э, чорний шоколад і просто зверху щось нарисую. Так, розрізаю перед вами, показую вам. Торт уже дуже добре пропитався, м'який. Так, дивимося. Опаля. Отака у нас ізба получилася. Так, ну що, пробуємо торт. Так, с краешку я возьму. М-м. Торт мягкий, ага, тісто пісочне, просто тає в роті. М, Ви знаєте, все геніально просто. Настільки простий в приготовленні цей торт і настільки він вкусний. Так що готовте, печіть, пробуйте. Хто ще не робив такий торт, обов'язково зробіть. Тут високого мастерства особого не надо в цьому торті, но получається на диво він дуже вкусний. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім всього самого найкращого.